Привіт, це Canon LP-E6P, новий акумулятор для нових камер від Canon. Наразі він є базовим лише в Canon R5 Mark II, але я думаю, що і в майбутньому R6 Mark III також буде він. Візуально розмір і дизайн не змінився, ємність теж така сама. А в інструкції зазначено, що новий акум буде працювати краще за попередній. Також, якщо оновити прошивку в камері, то ви зможете використовувати його в старих R6 та R5. Тому я вирішив перевірити, скільки хвилин відео ви зможете записати на камеру Canon R5 першої версії з новим E6P та з попереднім E6NH. Записувати відео я буду в 4К 25 FPS Fine. Обидві батарейки попередньо заряджені на 100%. І як ми бачимо, вийшли ось такі результати. Новий LP-E6P здувся на 1 годині 4 хвилини та 30 секунд. А от його попередник LP-E6NH зміг витримати аж 1 годину 35 хвилин. Це мені здалось дивним, тому я провів повторне тестування. Батарейки я перезарядив, але я замінив новий LP-E6NH на власний, якому вже 2 роки і яким я постійно користувався. Дворічний LP-E6NH пропрацював 1 годину 26 хвилин і 30 секунд, а LP-E6P з другої спроби видав 1 годину 31 хвилину та 30 секунд. Висновок. На першому Canon R5 оці два акумулятори показали приблизно однакову ефективність роботи. LP-E6P не вразив, а навіть дворічний LP-E6NH показав пристойну роботу. Тому, якщо ви збирались докупити собі додаткові акумулятори, то для першої R6 та R5, можливо, LP-E6P не найкращий вибір, але якщо ви в майбутньому плануєте змінювати камеру, то я б вже обирав найновіші акумулятори від Canon. Всім дякую за увагу. В коментарях напишіть, як вам тестування, ну і обов'язково підпишіться на мій канал, бо тут багато цікавого.